Коли ви з чоловіком живете 15 років подружнього життя, і ти починаєш його по-справжньому кохати. Коли ти в один момент перестаєш пити каву, відкриваєш свій бізнес і починаєш помічати всю ту хрень, яка сидить в голові і стримує тебе на твоєму шляху, це означає розширити свою свідомість. Мене звати Аліна Ульяницька. І всі ті фантастичні зміни, які відбулися зі мною, почалися після того, як я почала практикувати практики самоусвідомленості, позбулася своїх стримуючих переконань і почала медитувати. І сьогодні я запропоную тобі медитацію, щоб спробувати, що це таке і що вона може принести. Медитація побудована на основі віпасани, практики буддистської, і вона працює з відчуттями в тілі і працює з моментом тут і зараз. Ми не будемо уявляти собі божеств, говорити мантри, концентрувати свою увагу на диханні. Ми будемо працювати з тим, що виключно є в реальності, в дійсності, тут і зараз, а саме з відчуттями в тілі. Ця практика допомагає змогти самостійно побачити, що тобі заважає любити, що тобі заважає відкрити серце, бути щирою, люблячою, м'якою, доброю, такою, якою ми насправді і являємося від народження. Змогти самостійно побачити, що їси за звичкою, що ти харчуєшся просто, бо десь прочитала, хтось тобі сказав, і це триває вже досить довго. І не факт, що ця їжа тобі дійсно допомагає. Змогти відчути, як крик, паніка створюють біль всередині. Як прокидаєшся зранку, і ти вже в якомусь стані ненорми, в стані збудження, паніки, тривожності і ще багато чого можеш помітити. Ось ця практика віпасани, практика медитації, яку я тобі пропоную, вона зробить тебе надзвичайно чуйною до себе і відкриє тобі всю твою внутрішню суть, відкриє тобі всі твої справжні емоції, свої думки, свої відчуття, всі твої реакції. Вона допоможе тобі позбутися від цих автоматичних реакцій, які творять твоє життя.
Практика дійсно надзвичайно складна. І не складна просто, що вона складна. По суті, ти сидиш і спостерігаєш свої відчуття. А складна, тому що наш мозок навчений зовсім інакше функціонувати. І ми будемо його приборкувати і вчитися, щоб він слухав тебе, а не ти слухала свій мозок. Цьому вчить медитація, цьому вчить Віпассана. Я запрошую тебе на місячний курс, щоб розширити свою свідомість і стати нарешті вільною. А зараз я пропоную тобі коротку медитацію на спробувати, зрозуміти, як це виглядає, і побачити, які є труднощі на цьому шляху. І я, як вчитель, тобі вже допоможу в подальшій практиці розв'язати ці труднощі, не опустити руки і спробувати до кінця всю ту силу, що дає практика. Починаємо. Починаємо з зручного положення. Сідаємо з рівною спиною. Якщо ти маєш болі в спині, то краще підсунутися до стінки, підкласти під коліна все, що можливо, щоб тебе тримало, і щоб ти на ці 10-15 хвилин змогла зосередитися на своїх відчуттях, і щоб вони сильно тебе не вибивали з самої практики. Тому важливо положення тіла, підборіддя на себе, ніс над пупком, розслаблені плечі, розслаблені стегна. Зроби глибокий-глибокий вдих носом і видих через уста. Є ще раз глибокий вдих носом. І видих в все тіло, розслабляючи його, розслабляючи нижню щелепу, кругові м'язи очей, плечі, стегна. І поспостерігай, як рухається твоє тіло від твого дихання, як розширюється на вдосі і стискається, опадає на видосі. Прослідкуй за своїм диханням. Що активується перше, живіт чи грудна клітина? Чи однаково добре дихає права твоя ніздря, ліва? Не оцінюй. Просто будь спостерігачем.
І тепер уяви себе в дуже безпечному місці. Це щось для тебе знане, можливо, твій дім, або місце на природі, яке тебе надихає, поле, гори, море. І ти сидиш в цьому безкінечному просторі, в абсолютній безпеці. Відчуй цю абсолютну безпеку. Можуть приходити думки, емоції, але вони як хмари приходять і уходять. А ти сидиш непорушно і спостерігаєш за всім тим, що відбувається з тобою. А відбувається з тобою дихання. Ти можеш відчувати відчуття в тілі, приємні або неприємні. Твоя задача не реагувати і не включатися в них. Всі відчуття, як і думки, і емоції, приходять, уходять, змінюються. А ти залишаєшся нерухома і спостерігаєш за всім цим кіно. І тепер почни дихати в пропорції 4, 7, 8. Зроби глибокий вдих на 4. Затримайся на 7 секунд. І видих на 8, розслабляючи все тіло. І повтори так 5 разів. 4 вдих, 7 затримка, 8 видих, пауза.
А тепер почни просто спостерігати за диханням, яке воно є, без контролю, без рахунку. Просто стороннім спостерігачем, начебто ти записуєш на відеокамеру все, що зараз відбувається, і дихання воно плине таким, як воно є, без твоєї участі. Просто спостерігай, проводь своєю увагою дихання. І зараз можеш відмітити, наскільки тихіше або навпаки галасливіше стало всередині. І пірнай в своє дихання. Перенеси свою увагу на кінчик носа, ніздрі і прослідкуй за відчуттями тілесними, кінестетичними відчуттями. Ти можеш відчувати холод на вдиху і тепло на видиху. Можеш відчувати лоскотку, щось може чесатися, сіпатися, вібрувати. Будь-які відчуття, які виникають, просто фіксуй своєю увагою, не намагаючись їх змінити, ані контролювати. Залишайся стороннім спостерігачем і дослідником. Дивися на це з величезним інтересом дослідника. А тепер перенесемо свою увагу на маківку І скупчимо в тій точці свою увагу, шукаючи, досліджуючи будь-які фізичні відчуття на маківці. Чесання, свербіння, вібрація, біль, тепло, холод. Навіть якщо ти зараз нічого не відчуваєш, просто будь своєю увагою там і фіксуй все, що з'являється. Тепер ми будемо спускатися і досліджувати твою голову з потилиці. Опустись увагою від маківки до середини голови і подосліджуй цю територію, цю зону на відчуття. Будь-які відчуття. Спустися тепер від середини потилиці до шиї і дізнайся, які відчуття там є наразі. Напруження, стиснення, біль, холод, тепло, пульсація. Або ти можеш абсолютно нічого не відчувати, таке відчуття, як сліпа зона, мертва зона, яку ти не можеш дослідити, відчути. Це теж нормально. І свідчення того, що там заблокована частина тебе, твого тіла, просто не оцінюючи, не намагаючись змінити, прийми це. Перейдемо увагу на чоло. Від маківки спустись до брів і подосліджуй все твоє чоло. Стиснення, вібрація, пульсація, біль, розслаблення, легкість, пустота. Подосліджуй свої очі, зіскануй свій ніс і опустись по щокам до нижньої щелепи. Зіскануй свої вуха, перейдемо до шиї. Відчуй шию спереду, а потім ззаду. Будь дуже уважна. Перейди відчуттями на праве плече.
Зіскануй свій плечовий суглоб і спустися по передпліччю аж до ліктя, вишукуючи будь-яке фізичне відчуття. Лікоть від ліктя до зап'ястя і відчуй всю праву долонь. Вона може пульсувати, бути холодною, гарячою, вібрувати. Кожен палець. Не оцінюй, якщо тобі не вдається нічого знайти, або якщо щось сильно болить. Просто прийми це як є і продовжуй практику, не дивлячись ні на що. Перейди увагою на ліве плече і подосліджуй його. Будь дуже уважною, дуже чуйною і приймаючою. Спустись увагою до ліктя, а далі від ліктя до зап'ястя. Досліджуй кожну зону, кожний сантиметр, в якому з'являються відчуття. Вони там насправді є. Момент просто в тому, що твій мозок або навчений, або не навчений вихоплювати ці відчуття. І зараз ми його вчимо цьому. Подосліджуй і відскануй свою ліву долоню. Вібрацію, пульсацію. І перейдемо до грудей. Верхня частина грудей. Під ключицями. А далі нижня частина грудей до нижніх ребер. Всі відчуття стиснення, напруження, легкості, розширеності, болі. Помічай. Сонячне сплетіння. І спускаємо свою увагу до верхньої частини живота.
нижньої частини живота. Можеш відчути дотик тканини твого одягу до тіла, напруження всередині або легкість, тиша, тепло. Перейдемо на верхню частину спини, область лопаток і міжлопаточну зону. Дивися на емоції, які виникають, думки, які супроводжуються. Дивися на них відсторонено, як на те, що виникає і зникає, а ти залишаєшся в моменті тут і зараз і слідкуєш за своїми відчуттями. Це єдине, що від тебе вимагається. Спустись нижче на нижні ребра, подосліджуй там територію. І ще нижче, на поперек. Якщо ти вихопила якусь дуже важку біль, яка не дозволяє тобі концентруватися далі, побудь з нею кілька секунд. Подивися в її центр, де її епіцентр. Побач, як розходиться вона, як зміщується, і будь як з маленькою дитиною, з цією частиною себе. Так ми працюємо з болем, приймаючи, супроводжуючи його і дивлячись, як він змінюється. Опустись на сідниці і відчуй, як сідниці торкаються землі або поверхні, на якій ти сидиш. Зіскануй праве стегно до коліна. Вихоплюй будь-які відчуття. Саме коліно, литку і стопу, як вона торкається до підлоги. Пульсацію, вібрацію, біль, затерпання. Будь-що, без оцінки. Перейдемо на ліву твою ногу і проскануй ліве стегно, ліве коліно, литку, п'ятку і стопу. Будь-які відчуття.
А тепер повернемося на маківку і єдиним плинним рухом відскануємо все тіло від маківки до пальців ніг єдиним рухом. Вдих. І з видихом, наче приймаєш душ або обливаєш себе водою своєю увагою, зіскануй всі відчуття, поєднуючи їх в єдине відчуття. А далі від пальчиків ніг до гори збери всі відчуття в тілі аж до маківки. Зроби глибокий вдих, видих. І чи відчуваєш ти зараз все своє тіло цільним? Чи є якісь зони, які не досяжні твоїй увазі, твоєму сприйняттю? Зрозумій, як зараз ти себе почуваєш. Чи є більше легкості, цільності, чи точаться думки, емоції, неспокій. І прийми це, як є, без бажання втікти, як ти робиш це завжди, або оцінити. М'яко відкривай очі і роздивися навколо, з'єднуючись з собою. Будь в своєму тілі, як в центрі, епіцентрі, з якого виникає все, що оточує тебе навколо. Так виглядає основна практика віпасани, коли ми сидимо і просто скануємо, усвідомлюємо нашим мозком все, що відбувається в тілі. Складно надзвичайно, особливо на початку. Але пізніше, коли мозок уже починає призвичаюватися, тоді починає творитися магія. Тоді ти починаєш помічати в своєму житті, як стаєш міцніша і незалежна від зовнішніх обставин, які постійно будуть впливати на твоє життя, на твій вибір. Але в тебе тепер уже є вибір, як вчинити. Тому, якщо в тебе залишилися запитання, а можливо сумніви, напиши мені, в міру можливості відповім, і чекаю тебе на курсі. Бажаю тобі стати власницею свого життя і жити своє неповторне і справжнє життя. З любов'ю, Аліна.